Вітаю, скажіть, як вас звати?
Поліна.
Де ви навчаєтесь зараз?
Я навчаюсь в КАІ. Київський перший закінчила.
Який курс? А спеціальність?
174-та. Автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології, робототехніка.
О, ну, принаймні, це ви вивчили за перший курс. Поліна, а скажіть, будь ласка, що взагалі вивчаєте там, що викладають на вашій спеціальності?
Ну, поки що на першому курсі йде загальні такі предмети, як там історія, англійська мова фахова йде, що там українська мова, а вже з інших курсів почне бути поглиблення в нашу спеціальність більш детально.
Угу. І що саме на спеціальності очікуєте вивчати?
Ну, я навіть не знаю, що буде. То, мабуть, все, що хочеш.
Дрони клепать.
Да, дрони кліпать, там роботів всяких, якісь схемки паять.
Окей, ну ви коли йшли на цю спеціальність, які взагалі були очікування?
Я вам так скажу, я коли вступала в цей, чисто по приколу вибрала, якщо чесно, що університет, що наша спеціальність. Я просто коли побачила, зайшла на сайт, тоді ще було НАУ, побачила цю спеціальність. Мені просто назва дуже сильно сподобалася, я трішки прочитала про неї. Мама каже, давай вступай, вона буде мати попит в майбутньому.
Щось розумне.
Да, там багато всього написано, такі слова розумні, ще робототехніка. <laughs> Ну, я написала, ще й вступила по першій пріоритетності, ще й на бюджет.
Красава.
Ну, окей, зрозуміло. Дякую за чесність і прямоту. Це дуже, я думаю, оцінять глядачі. Окей, Полін, таке питання. Як ви думаєте, що, от якщо говорити про те, до чого би мала вас спеціальність підготувати? От, і ви там випуститесь через, там, наприклад, 3 роки, да, як бакалавр, і підете працювати, можливо, там, як магістр через там, 5, ну, 4 точніше. Що от, ви думаєте, мали би вас навчити?
Ну, я думаю, навчити нас, як правильно, ну, роботи з комп'ютерами, стосовно програмування, всього, чого тільки можна. Так.
А якщо з точки зору технологій, ну, давайте спробуємо спрогнозувати світ через 3-4 роки. Яким він буде, як ви думаєте, чи є якісь бачення?
Ну, багато хто каже, що скоро роботи заповнять весь світ, і люди не будуть потрібні. Але я не знаю, що буде через 3 роки, я живу одним днем. От як буде, так і буде.
Ну, для студентки першого курсу, можливо, це окей, але давайте спробуємо все ж таки заглянути за кут, як Там стратегічно подивитись. От люди кажуть, що не будуть потрібні, якби люди, будуть потрібні більш роботи, але роботів хтось, типу, має створювати, да?
Ну, правильно.
Хтось їх має там, типу, налаштовувати і так далі. Що ви хотіли би, щоб вам викладали, щоб ви не дарма прожили ці 4-5 років в університеті і змогли потім робити щось цікаве, заробляти гроші, реалізовуватись, там, змінювати світ і так далі. Чи є якісь побажання, якщо вони, наприклад, вплинуть реально на програму?
Ну, якщо так подивитися, я навчаюсь на освітній програмі, і за цією програмою я в майбутньому по професії буду інженер авіаційних комп'ютерних систем. Тобто це така професія, яка буде мати попит в будь-який час, тому що авіація, ну, це основа нашої країни. Тому правильно, щоб викладали, був ухил з комп'ютерами, як правильно працювати, там, може, зробити, там, дрони, щось таке. Ну,
Ну, по авіаційним системам, наприклад, там умовно можна працювати в якійсь компанії по типу Boeing, там, да, міжнародній, щось таке, якщо проєктувати. А якщо більш широко, наприклад, ну там, не знаю, ви не захочете, не буде місць, там ще щось для інших галузей, що можна також взяти з цього напрямку?
ви такі складні питання задаєте. Ну, це треба сценарій, щоб на них відповідати.
Ну, так же ж цікавіше, щоб було без сценарію, перевірити на ерудованість студентку першого курсу. Ви ж вже назвали багато цікавих речей, там, штучний інтелект, роботи, як вони можуть примінятись, та, там. Як ви думаєте взагалі, от, що важливо для сучасних молодих фахівців? От ваша думка яка? Я можу поділитися потім своєю.
Ну, і що для них важливо, це любити займатися тим, чим вони хочуть займатися. Це найголовніше, щоб в них було на то бажання. А вже з цього буде випливати інше. І треба, щоб були розумними.
100% підтримую перше, ну це реально, я теж про це говорю постійно, що треба, щоб драйвило те, чим ти займаєшся, але цікаво друге, щоб були розумними. От я якраз насправді хотів теж до цього підвести, що робить людей зараз розумними, на вашу думку?
Ну, якщо вони хочуть бути розумними, вони будуть багато читати, вивчати, там, чимось цікавитись, знаходити якусь додаткову інформацію. Там. Раніше люди по бібліотекам сиділи, зараз це все в інтернеті є. Ну, все одно для того, щоб це прочитати, потрібно мати бажання для того.
Ну окей, а вищий навчальний заклад взагалі чим може допомогти? Є там чат GPT, бібліотеки, всі діла. Чим може бути корисний університет?
Ну, як каже моя бабушка, без бумажки ти букашка. Там, Поэтому це перше, для чого потрібно вчити університет, щоб мати освіту. А багато людей, які потім йдуть працювати за своєю спеціальністю, на яку вони вивчились. Ну, є такі, які потім продовжують працювати з наукою, становляться якісь вченими, відкривають щось нове, входять в історію своїми винаходами.
Я тут, напевно, погоджуся з тим, що бабушки дійсно так вважають, що бумажка дуже важлива, але я, як, ну, наприклад, власник бізнесу, який наймає періодично людей, хочу сказати, що я майже не дивлюся насправді на дипломи і там часто наймаю студентів, але от дійсно я можу сказати, яких я наймаю. Ми наймаємо активних людей, які дійсно хочуть розвиватись, в яких мозок працює в певній мірі, да? Тобто видно, що людина може навчатись, вона приблизно розуміє, йде, як шукати знання, там, як виокремлювати головне, та, як його впроваджувати і так далі. Ну, тобто, наприклад, університет, в принципі, самі знання по собі зараз, вони дуже швидко застарівають. Тим паче, штучний інтелект, він допомагає їх там знаходити і так далі. Тут мені здається, що питання в систематизації знань, в, ну, якби, тому ж промпт-інженірингу щодо штучного інтелекту, як йому правильно ставити задачі, ну, там, як формувати команди, як делегувати, там, організовувати, контролювати, той же там, умовно, банальна відповідальність, там, якийсь тайм-менеджмент і так далі. От такі от речі, насправді, далі в компаніях, в будь-якій галузі, куди ви прийдете, вас будуть вчити. Тобто вам приблизно скажуть так, ну, типу, можете все це забути, от, ми щось розкажемо, типу, як правильно у нас і так далі. Але натренований мозок, да, оці всі там можливості, умовно, там навіть за ніч напрягтися, здати сесію, теж дуже важливі. Тому з цього перечисленого, як ви думаєте, що вже ви отримуєте, а що би ви хотіли додати до того, що зараз вам дають в університеті? Тому що, зауважу, що зараз університети зацікавлені в нових абітурієнтах і починають конкурувати за абітурієнтів. І в них якби є такий, ну, потреба, скажімо, змінювати, щоб ставати кращими. Що би ви хотіли побажати для своєї спеціальності?
Ну, можливо, я би побажала, аби в університет понабирали більш молодих вчителів. Це як це правильно сказати, щоб вони мали більше змогу комунікувати зі студентами, бути на одній хвилі, бо вони не так вже будуть різнитися у віці, і їм буде легше пояснювати абітурієнтам, студентам нове щось, і набагато цікавіше це буде для них. Ну, що перше в голову прийшло.
Угу. Добре. Дякую дуже за розмову. Успішного завершення вашої спеціальності.
Дякую.